Привіт всім, друзі. Вчора культивував, сьогодні підчепив оцю сівалку, блін, яка повністю в розваленому виді. Короче, в спешке треба все бігом робити, за все хватаюсь. Зняв старі банки, які були на удобрення тут прихімічені, які, в принципі, ну, не працювали. Буду отакі ось мудрувати. Є 4 отакі банки, вони, можна сказати, в новому стані. БУ, але, ну, короче, нові, можна сказати. Надо їх бігом хімічити, мудрувати, робити кріплення для них, привод. Привод тут, в принципі, зроблений більш-менш нормально там, ну, все одно роботи багато. Потім хочу, значить, що, тут же ж, типа, стоять як велосипедні ці цепки з натяжниками. І вони, ну, проблема, воно ж понятно, що все старе, все криве вже, вони буває спадають. Система така собі. Короче, уже люди переробляли, хочу зробити ось на цей. На отакий цепок, типа як мопедовський, чи як там його називають. І без натяжників, щоб прямий був. Оце замовляю все, тільки що дзвонив на Лоск, замовив такі цепки. Хоч би вони прийшли такі, бо як сказати, як їх назвати. Почав їздити по селі, узнавати, як поміряти того цепка, щоб узнати, не знаю, шаг чи, ну, щоб вже замовити. Короче, потім замовив отакі ось от диски нові, ось на кукурузу 6 штук і на соняшник. Були в мене, це ще батько даже сам їх сверлив, вони раніше без дірок ішли. Ось отакі. Тут на 14 дирок. Ну, мені не подобається, вона висіває 5 штук на метр, 5 зернин ложе. Замовив на 12 дирок. Не знаю, скільки буде ложити. Ну, мені хотілося, щоб 14 ложило. І внутрішній діаметр дірочки, короче, 2,5 мм. Та у мене десь в районі тройки було. Ну там, короче, виходить, койде двойнички воно брало. Ну, будемо дивитися. Опять же ж, ось пленку знімаємо. Це, виходить, там вони ще написали таке пам'ятку таку, що це ну, до цього, щоб зерно з цієї сторони присасувало. Хоча я задав питання, чого типу подтайчики, ну, як правило, з зерном до подтая. Він каже, та ні, лучше, типа, підтай спеціально зроблений як на імпортних, щоб диск був Ну, вакуум був лучший, бо утончення тоді диска йде в тому місці. Товщину я не міряв, але він товщий. Вон, бачите, наскільки товщий, чим той, що був у мене, і це плюс нержавейка. Оце теж з хлопцями замовили. Ціна 205 гривень за один диск. Потім оце в тому році я робив, воно абсолютно все розлетілося тут. Люфтяра страшний. Надо розбирати, купляти подшипники, міняти. Фу, короче, роботи страшної. Просто ужас. Я так все просто бігом порозбирав, щоб розуміти, що мені заказувати, які запчасті. Тут теж приклинювали, вже зробив. Розбирав вал. Там такий собі, ну, чуть-чуть підчистив, на станку проточив, чуть-чуть підточив, промазав, поки походить. Ну, оце такий стан справ, як би сказати. Буду робити кріплення да показувати вам, як воно вийде. Так, всім привіт. Уже пройшло пару деньків. То Пасха була, праздники. В принципі, друга робота була, он дискував. Так, сьогодні підійшов до сівалки вже, ось такі кріплення роблю. Приїхав кум, підсказав ідею. Поробив, зараз визиватиму його, будемо варити в місті, бо самому тут треба, щоб хтось держав. Будемо приварювати ці квадрати до сівалки. Зараз виставляти. Тут все так, в принципі, така нехитра конструкція. Щось будемо робити. Щось будемо робити. Коротше, сівалка, блін. Я біля неї стою і плакати хочеться. Усе розбито. О, я не знаю, це якби отсіять в цьому році, може, на слідуючий щось не знаю. Та й на слідуючий, мабуть, прийдеться насіять. Тут ось це шатається, що подшипники треба нові, а що вже в корпусі, коротше, все вибито, бачите. Вже нічого йому не зробиш. Тут та сама історія. Я знаю точно, я розбирав був позапрошлому році, там теж в корпусі отак повністю болтаються. Подшипники, выработка в корпусі. Просто капець якийсь. Просто капець. Так. Скоро должні цепки прийти, теж переживаю, хоч би вони там правильні прийшли.
Короче, все розбите. За що не возьмись. Тут теж підвал всередині розбито. Ну, короче, я ж кажу, кожний вузол, кожна эта скрізь выработка, просто це, ну, хочеться її просто підчепити і оттягнути на металолом, та і все. Ну, нічого, я думаю, щось підналадиться, та заставимо її ще попрацювати якийсь рік-два, а там буде видно. Так, зараз кума визову, поприварюємо квадратики оці, покажу, як воно вийшло. Так, ну що, дивіться, отака ось сівалочка з такими баками, можна сказати, вже нова. Уже, може, і не треба буде купляти нічого. <laughs> Короче, поварив мені кум. Оці стойки поприварював. Все. Тепер, виходить, дивіться, зараз я пороблю і ще такі ось, ну тут на болтики візьму, отакі упори. Із чогось, із шинки з якоїсь або з арматури пороблю, щоб воно ж, ну, сюди засипеться вес, це кілограмів 50, мабуть, туди засипеться, щоб не поодламувало. І далі треба приступати, підключати його все, пробувати. Тут ось мудрувати шестерню якусь. Ну, короче, ще багато роботи. Так що буду знімати відео, показувати. Так, друзі, пройшов ще один деньок. По сівалки, значить що? Вирішив сильно не морочитися, отакі ось тяжки. Це з тих старих банок, що тут стояли. Ну, тут зараз поприварюємо. Можна було зробити ось щоб болтиком, ну це довго, в мене нема времени. Поприварюємо їх. Я поприварюю, чи кум приїде, поприварює. І буде нормально. Так, прийшли цепки. Слава Богу, прийшло те, що положено. Ось такі цепки поприходили. Шаг той, все як положено. Звенья, полузвенья, все є. Все нормально, зараз буду ставити, пробувати. По 2,5 метра в упаковочки, це я заказував собі і колезі ще. Ну, ми на дві сівалки заказали. Це тут 15 метрів цепків. По-моєму, 30 штук я заказав оцих звеньїв і 20 полузвеньїв. Оце за все 1900 1910 гривень чи 1940 гривень. Щось, коротше, 2000 гривень. В принципі, нормальна ціна. Я доволен. Так, народ, ну що, установив я один цепочок.
Короче, получается отака ось картинка. Ну от зараз дивіться, він типа як натягнутий, все нормально. Ну, ось бачите, воно загризає. Начинаю крутити, воно, дивіться. То провисне ось. Ну, короче, що я можу сказати. Воно клацає, тріщить. Ну, подивимося в роботі. Мені головне, щоб воно. Бачите, ну воно ж зв'язочки, все вже выработка, плюс воно штамповка, ці зв'язочки, вони, видать, отак гуляють. Ото воно тут велосипедні стоять з натяжителями, це більше всього, що, ну, вдруг підтягнеться, понятно, що натяжитель його натягує, і, мабуть, це нівелірує ці всі нерівності. Ну і плюс, я ж кажу, сівалка вже пересіяла мільйон гектарів, наверное. Ну, подивлюсь, як воно буде працювати. Мені хай воно тут тріщить, пригає, скакає, блядь, клацає, аби воно не клинило і не спадало. Ну і крутилося. А то, що тут воно, це таке діло. Ну, зараз поміняю на всіх. Та й буду. А, купив ще ось на оцей вентилятор, блін. Ось нові подшипники. Взяв закриті, того що такого сальничка якогось побило, порвало, його немає в магазині. І в мене немає. Є більші, менші, а його немає. Короче, поки поставлю без нього. Мені головне, щоб воно оце сезон отсіяло. Як-небудь одмучило оцей сезон посівний. Мені там не так уж багато сіять, а там хоч і трава не рости. На слідуючий рік або буде друга сівалка, або так же само поміняю якісь подшипники, щось там підстукаю, підкручу, блін, і в путь. Так, ну що, перебрав усі я банки, осталась последня. Зняв ось чистик, то есть не чистик, а цей отсікатель. Вони зроблені таким ось методом, як би сказати. На металевому ж стержню стоять, і воно ржавіє, і все, вони клинять. Ну, добре, що хоч з такого дебелого пластику зроблено, бо якби якийсь тонший або не такий гнучкий, воно просто розламувалось би. Знімати їх плоскогубцями дуже сложно. Ну, короче. Ну, тут я не знаю. Цепок вроді нормально, він ніколи не спадав. Поки на цій стороні, наверное, його це остання банка, не буду міняти. Бо тут теж нормально крутився, а я зараз поміняв і таке воно там, блядь, на оцю маленьку зв'язочку не сильно попадає, приклинює. Не знаю, може, буде пересилювати його.
Короче, не знаю. У мене немає слов просто по поводу цієї сівалки. Тут ще на одній банці, не помню на якій. Короче, три дірочки не присасувало чогось. А на одній вообще там 4 или 5, ну, короче, половина. Ну, не знаю, це диски нові ж поставив. Вони товщі чуть-чуть. Так що може наладиться. Так, ну зараз почистю цей отсекатель, поставлю. І буду приступати до цієї турбіни. Собирати її. Так, друзі, дні йдуть, а в мене <clears throat> ще нічого не готово. Тільки що приїхав від токаря. Вчора вечором почав собирати цю турбіну, тоді вспомнив, що ставив я, короче, гайку в тому году. Вона, ну, короче, не міг я знайти сюди гайку. Тут була зірвана, різьба така чуть-чуть покоцана на оцьому валу. І я в тому році поставив, примерно знайшов по-быстрому дома, і вона он на раз їй хватило. Короче, їздив вчора, повіз до токаря вал, виточив ось він мені дві гайки. І різьбу поправив. Ну, дві гайки, щоб одна на запас. <clears throat> Зараз буду собирати. Поставив ось сюди подшипники. Новенькі. Тут сальника не ставив, бо його немає. Ну і плюс закриті подшипники. В принципі, я думаю, що походить. Так, ну що, як там кажуть, розібрали ми цю херню, показали начальнику. Він сказав: "О, собирайте", да? І шутка є. Короче, зібрав я його. Чуть-чуть щось там десь зачіпається, може. Ну, його ставиш на сівалку, прикручуєш, натягуєш ремішки, все одно оцю корпус, короче, коробить, і десь воно або зачіпається. Ну так, все тугенько, ніде нічого. Ну, чуть-чуть шат невеличкий є. Люфток такий. Ось затягнув з гровером. Ну це так. Законтрогаїв, щоб. Бо там дірочка вообще малесенька осталась. Думаю, не загубиться. Вдруг що то виточив вже дві гайки. Вдруг загубиться. Ну, зараз ставлю. Отчеплю сівалку від трактора. Буду ставити. Десь там чуть зачіпає, ну, в принципі, вона більш-менш робить. Вакуум вроде нормальний на всіх, там воно понятно.
Ну, подивимося, скільки воно працює. Зараз підключаю труби та попробую, як воно присасує ну, до самих дисків висівних. Так, друзі, всім привіт. Це в мене оце відео. Воно розтягнеться, ну, набагато, набагато, короче, днів. Кожний день по чуть-чуть, по кусочку знімаю. Так, ну все я так підключив. Зараз заведу, попробую, чи буде все до висівних насіння присасувати. Якщо все нормально, то поїду. Вчора закультивував вечором, там треба десь в районі 3 гектарів попробувати засіяти. Ось прошлогодні у мене осталися сімочки. Це класика. Закритий мішок, відкритий. Ну, з нього тільки чуть взято. Отака фракція. Ну, койде он чуть-чуть мілкіше, воно і другого кольору, це бела, койде попадається, то що я його сіяв. Ну, там бела, остатки були, і цього засипав, а потім сипали. Так, є ось ще чуть-чуть. Це ще від батька осталося. Це, мабуть, позапрошлогодні, не знаю, Ласкала написано. Ну, він не Євролатін. Ласкала і ось бели чуть осталось. Ласкала ось. Отако, бачите. Ну, тут я дивлюся, мабуть, щось намішано. Ласкала з чим-то. Щось, якщо все нормально, то я їх іще протравлю, тому що вже ж, ну, то прошлогоднє, це взагалі непонятно. Може, аж поза-поза прошлогоднє. Це прошлогоднє. І буду їхати пробувати сіяти. Короче, друзі, вітрюган, звісно, не познімаєш. Ну, виїхав я, короче, сіяти. Одна банка погано присасує, що я йому вже не робив, там, ну, чотири, наверное, дірочки так точно не присасує. Не знаю, нічого я йому не можу зробити. Вже як є. Всі більш-менш вроді нормально. Так що, короче, буду цей участок засію, подивлюсь, що буде по всходам. Такі діла. Все, друзі, короче, відкрив я посівний сезон для себе 2025 року. Короче, типа як посіяв, не знаю, подивлюся, що буде по всходам. Там виявив, що не присасує на одній банки, вал ходить в сторону і гуляє диск, виходить, так буде восьмеркою. Треба буде ісправити це діло. Так що таке було відео. Дякую за перегляд. Підписуємося на канал, кому подобається. Всім пока.